Росіяни з артилерії вдарили по найбільшому торговельному центру міста. Гіпермаркет охопив вогонь. Полум'я приборкували майже 6 годин. 30 співробітників були всередині. Як їм вдалося вціліти? Пройти огляд у сімейного та лікаря-гінеколога, щепити дітей, здати аналізи тепер доступніше. У Покровській громаді курсуватиме пересувний медичний кабінет. А вони мріяли щасливо жити у новій квартирі з новонародженим сином. Але їхній Нікополь почали нещадно обстрілювати окупанти. Історія родини співробітника «Інтерпайп». Як підприємство підтримує своїх у часи війни, не пропустіть у нашому репортажі. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Без жертв обійшлося буквально дивом. Починаємо з атаки росіян по найбільшому гіпермаркету Нікополя. Вчора по обіді ворог вдарив просто по торговому центру. Його охопив масштабний вогонь. На момент атаки всередині перебувало 30 співробітників. Завдяки чому людям вдалося вціліти. І як звичайні нікопольці кинулись на порятунок. Усі подробиці в нашому репортажі з місця влучання. Це кадри перших хвилин після удару по торговельному центру у Нікополі. Росіяни били з артилерії. На місці здійнялась масштабна пожежа. Величезний стовп диму було видно чи не з кожного району міста. Так зсередини виглядає потрощений російськими снарядами епіцентр. Тут не вціліло нічого. Вже другу добу на місці продовжують працювати надзвичайники. Після влучання ворожих снарядів рятувальники майже 6 годин гасили масштабну пожежу. Приборкувати вогонь довелось майже 7 десяткам пожежних.
Працюємо зі вчорашнього дня. Уже друга зміна працює. Так, наслідки вже пожежа усунута, дорабатуємо. Там досталось на глибу багато прожару.
По епіцентру ворог вдарив тричі. На момент обстрілу в будівлі знаходилось до 3 десятків працівників. Просто дивом все обійшлось без постраждалих.
Від яких я бігав як миша по залу. Ну, це чудо просто. Що мене кидало, не знаю, чи вибухова хвиля.
Сам гіпермаркет знищений вщент. Про збитки поки не говорять. Кажуть, головне, що люди цілі.
Всі були в укритті. Після третього вибуху, коли почалось займання, директор вивів усіх в безпечне місце. Для нас було головне врятувати людей.
Ілля – мешканець Нікополя, волонтер. Коли почув потужні вибухи та стовп чорного диму, миттєво приїхав на допомогу ДСНС.
Прибирати все, що може згоріти позаду епіцентру. Так, в середньому 3-4 рази на день артобстріли.
Ну, уїжджати ми нікуди не збираємося, тому що самі волонтери.
Майже 2 роки окупанти безперервно обстрілюють Нікопольщину з боку тимчасово окупованого Енергодара. Найменша відстань від позицій ворога тут менше 5 кілометрів. Обстріли майже не припиняються.
Магазины, дома, детей убивать. Ну, это все, что они могут, да, ну, то, чем они и занимаются.
Люди зомбированные, которые просто не понимают, что здесь мирные жители живут, мирные люди живут. Ну, а так только держимся просто, что близкие, родные здесь.
За цей час з Нікополя виїхало приблизно 50% населення. Прилітає тут регулярно. Це будинок пана Віктора. Буквально днями по його подвір'ю влучив російський снаряд. Щастя, чоловіка не було вдома.
Це прилетіло позавчора. Воно десь було три прильоти там, там і оце тут. Зараз менше градами б'ють, а більше снарядами.
Люди кажуть, хоч і звикли до інтенсивних обстрілів, намагаються реагувати на тривоги, вчасно ховатись в укриття і жити далі. Вікторія Вахрушина, Марко Ручка, Євген Шпак. Про Нікополь. Зі ствольної артилерії, дронами камікадзе та з РСЗВ райцентр, населені пункти Марганецької та Мирівської громад окупанти атакували і протягом тижня. Понівечено більше десятка приватних будинків, автотранспорт, гараж, підприємство, теплиця і лінії газу та електромереж. Ніхто не постраждав. Людей вчергове просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях. Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «про Нікополь» за грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Тим часом голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі застеріг окупантів від запуску ЗАЕС. За його словами, існують великі ризики через те, що станція зупинена вже тривалий час і знаходиться у зоні активних бойових дій. Голова комісії також додав, що запуск можливий у майбутньому. Втім, для цього потрібно провести низку оцінок безпеки. Прилад для неінвазивної вентиляції легень, концентратор кисню, система УЗД, дефібрилятор та медична каталка. У Покрові з'явився пересувний медкабінет. Днями його отримав Центр первинної медико-санітарної допомоги. Заклад долучився до проєкту «Мобільний шпиталь», який реалізується в Україні за підтримки міжнародної спільноти. Медичний кабінет працює на генераторі та системі зворотного осмосу. Тут пройти огляд можна буде у сімейного та лікаря-гінеколога, щепити дітей, зробити аналізи. Мобільну амбулаторію планують докомплектувати, і незабаром вона обслуговуватиме мешканців селищ громади.
На варті здоров'я у Нікополі відкрили четвертий пункт комунальної аптеки. Багато років у місті існувала проблема відсутності фармацевтичних закладів у віддалених районах міста. Вже другий рік цю проблему вирішує міська влада. Новий пункт відкрили у приміщенні амбулаторії номер 12 на мікрорайоні Лапинка. У продажу місцеві можуть знайти всі необхідні базові медикаменти. Ціни помірні. Водночас у аптеці є й препарати за програмою «Доступні ліки», які надають безкоштовно. Адреси всіх чотирьох комунальних аптек у місті на ваших екранах. Вони мріяли щасливо жити у новій квартирі з новонародженим сином, але їхній Нікополь почали нещадно обстрілювати окупанти. І родині довелось розлучитися. Він залишився працювати у рідному місті, а дружину з крихітним сином допомогли евакуювати. Абсолютно безкоштовно вони тепер проживають у одному з пансіонатів Дніпропетровщини. Це лише одна з сотень історій родин співробітників «Інтерпайп», яких підприємство підтримує у часи війни. Як саме – наш репортаж.
Це мама, а де папа? Скажи, хто це? А це хто? Папа.
Далеко від чоловіка та рідного дому. Вже більш ніж півроку Вікторія разом із дворічним сином Савелієм живуть в одному із пансіонатів на Дніпропетровщині. Вимушено. Сюди евакуювались від щоденних атак окупантів.
Я пам'ятаю, я була вагітна вже, ми купили квартиру, в мене був вже 9-й місяць. І ми чекали, що ми будемо в цій квартирі проживати.
Зі сльозами Вікторія згадує, як у секунду мрії про щасливе життя обірвала повномасштабна війна. Жінка разом з родиною проживали у Нікополі. Аби накопичити гроші на нове житло, її чоловік Сергій багато працював. Щойно родині вдалося придбати квартиру, почалася повномасштабна.
Взагалі, коли малий народився, йому було 8 днів, почалась війна. На 10-й день ми вже виїхали у Львів.
Довго там не витримали, ризикнули повернутися. Саме тоді окупанти почали щодня бити по Нікополю.
Почали дуже часто обстріли прямо по місту і попали вже знову там, де алея у нас, то теж було поряд з нами, і я вже сказала все, досить. Тим паче ми тільки буквально півгодини тому гуляли там з дитиною, і туди був приліт. Тому я сказала все, я вже більше не можу.
Чоловік Вікторії вирішив евакуювати родину і продовжувати працювати бригадиром в «Інтерпайп Нікотьюб». Не дивлячись на надскладні обставини зони бойових дій, завод продовжує стабільно працювати та підтримувати своїх людей. Неповнолітнім дітям працівників та дорослим, що їх супроводжували, запропонували евакуацію у безпечне місце.
С завода была такая программа эвакуация Близких, там, жен, детей наше предприятие. И из-за этого приняли тоже решение такое, что выехать. Пребывание оплачивают компания «Интерпайп».
Сам Сергій вирішив лишитись в Нікополі.
Это мой город, я здесь вырос, здесь мой дом, здесь мои родители и здесь моя работа, которой нужен я, и она нужна мне. То есть без этой работы у меня не будет финансов для моей семьи.
Тепер за сім'ю може не перейматися, адже дружина та син у безпеці.
О, молодець.
Тут у пансіонаті є всі умови – свіже повітря, триразове харчування і розвиваючі заняття для дітей.
Мені тут дуже подобається. В першу чергу дитині тут дуже подобається. Тут багато діток, є розвиток дитячий. І влітку було дуже багато і танців. Ну, йому тут дуже весело. Він, ну, мені здається, йому тут комфортніше зараз, ніж вдома.
Не лише виховує сина, а до школи та садочка готує інших евакуйованих із Нікополя дітей. За освітою жінка – вчителька молодших класів, а ще допомагає нашим захисникам наближати перемогу.
Тут я точно знаходжусь у безпеці і, ну, як можемо, так допомагаємо нашим захисникам плести сітки.
За таку підтримку у війну родина безмежно вдячна. Вірять, що вже зовсім скоро повернуться додому у рідний та безпечний Нікополь.
Мрію, звичайно, про те, щоб закінчилася війна і щоб ми повернулися додому.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Про Нікополь. Без води їм цей врожай дався нелегко. Фермери з Нікопольщини зібрали овочі та фрукти дітям на прохання волонтерів з Червоного Хреста. Важливу допомогу передали діткам з інвалідністю. Овочеві набори сформували і незабаром передадуть малечі з громадських організацій «Зламні, незламні» та «Жити по-справжньому». А у Томаківці почали видавати продуктові набори за березень. Допомога від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Роздаватимуть гуманітарку у будівлі місцевої адміністрації. Отримати продуктові набори можуть мешканці Томаківки та сусідніх сіл наступних категорій: особи з інвалідністю, багатодітні родини та матері-одиначки, діти-сироти або позбавлені батьківської опіки, також пенсіонери віком від 60 років, ВПО, ліквідатори наслідків Чорнобильської катастрофи та їхні родини. Із собою обов'язково треба мати оригінали паспорта та ідентифікаційний код. У Марганці волонтери провели зустріч із сім'ями з дітьми. Вже не вперше ЮНІСЕФ разом з благодійниками допомагають та підтримують жителів прифронтових територій. Чергова зустріч пройшла в одному із місцевих закладів освіти. На ній кваліфіковані психологи поспілкувалися з малечою, провели захід на підвищення стресостійкості в умовах воєнного стану і надали необхідні поради батькам. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.